Всім привіт, гості та підписники мого каналу. Ось прийшла ось така посилка мені. Е, заказував з AliExpress. Це прийшов проектор ось такої величини. Зараз я його розпакую і покажу вам, що він собою представляє. І так, зняв перший пакет. Далі в нас така пупирчата обгортка H Y три тисячі Pro модель. Тут він на Android одинадцять, чотири ка в ньому є. Це мій перший проєктор, тому я не знаю, як він себе покаже і яким повинен бути, але хочу з вами поділитися своїм першим досвідом. Так, далі ось така в нас виходить коробка, на якій є вже логотип Magcubic або Magcubic, Ultra H D, ейч ді ем ай ю ес бі є метод підключення. Також тут модель H Y три тисячі Pro. Будемо далі діставати, діставати і дивитися, що тут у нас є, яка йде комплектація. Коробка далі в нас пуста. І далі у нас, я так розумію, тут кабелі. І так, тут у нас йде пульт. Ось такий пульт. Напевно, без батарейок. Далі сам провод. І також інструкція. Є також на російській мові. Ось написано тут «Внимание». І також ось тут вже налаштування, також є на російській мові. Сторінок небагато. Ось так він виглядає. Тут є плівочка на об'єктиві. Ця ножка є прорезинова, тобто не буде скользити. Такими ось можна опустити її, так як вам потрібно. І ззаді є підключення, також є для виводу зображення, для кнопки включення і е, для колонок. Далі решітка для вентилювання. Самий кабель є не дуже великий, десь приблизно трошки більше метру, можливо метр. І зараз ми спробуємо його підключити і подивитися, що з цього вийде. Так, ось приблизно я включив. Ось такий висвітився надпис. Трошки, якщо вам чутно, викликає шум, і зображення є розмите. Можливо, потрібно налаштування, але невідомо, чи працює пульт. Так.
Зараз спробуємо ось цим рухом. Тут є кружечок і спробуємо трошки налаштувати чіткість зображення. Але пульт без батарейок у нас він не працює, тому потрібно дістати батарейки, і я до вас повернуся. Ціна цього товара була сорок п'ять доларів тридцять два цента. Безкоштовна доставка, як ви бачите. І так, ось я його вже поставив. Ну, це так, тимчасово, щоб перевірити, як воно все працює. Так, ви бачите, тут налаштував, підключив все до розетки. Там є такий індикатор синій. Тут спереду відбувається забір воздуху, а ззаді він виходить. Також він трошки нагрівається, не критично, але трошки є. І ось так приблизно це виглядає. Я плюс-мінус налаштував його, так як проектор у мене на даний момент стоїть збоку, тому автоматичне налаштування сюди не підходить, так як тут виходить маленька картинка, а далі вона йде направо, з'їжджає, тому довелося вручну трошки налаштувати кути, щоб був прямокутник. Також є російська тут мова і українська. Як ви бачите, я обрав українську вже тут мову, застосунки, параметри, також налаштував час та дату. Є різні сервіси, такі як Netflix. Додатково встановити будь-які програми. Є Play Market, в який потрібно зайти просто в обліковий запис, і він буде працювати. Я цього ще не зробив. Можна також поширювати е, екран телефону і дивитися з телефону. Для цього не потрібно, щоб був включений екран на телефоні, а можна прямо дивитися. Також ось можна е, скачати стандартні додатки. Чекав спеціально темної пори доби, щоб було видно все добре. Вдень дивитися дуже погано, яркості не вистачає, а для вечірнього, нічного перегляду більш чим достатньо можна дивитися. Також тут є Chrome браузер, можна обрати, і є стандартний браузер, який більш простіший. Так, давайте подивимося параметри. Ось параметри. Тут стоїть Android одинадцять.
Номер версії, тут все ви бачите. Так, пам'ять тут іде вісім гігабайт, я вже зайняв три, два дев'яносто вісім, це там додатки різні встановив, браузери, додатки трошки встановив. І також оперативної пам'яті один гігабайт, зараз використовується триста дев'яносто два. Так, давайте я вам покажу, як відбувається YouTube. Так, ось я відкрив свій канал, як ви бачите.
Всем привет, ребята! Нахожусь я в Чехии. Работал я в стране Чехии, работая от агентства. Это была моя первая работа в Чехии. Вообще за границей моя первая работа. Хочу рассказать вам условия работы и свои впечатления о этой работе.
Ось мої відео. Давайте відкриємо одне з останніх відео про пилосос.
Konečně.
Так, тут у нас реклама. Такі як Netflix.
В цьому відео ми побачимо ефективність прибирання пилососа Xiaomi S двадцять плюс. В комплекті тут були ось такі книжки, є на різних мовах і також є на російській. Гарантійне уведомлення.
Так, давайте перемотаємо. Ось можна, в принципі, все можете робити те, що і на телефоні чи планшеті, телевізорі, в додатку YouTube. Звичайний YouTube. Але гучність максимальна, на жаль, вже сто. І як ви бачите, те, як ви бачите, не дуже добре чути. Ну, це ще залежить від відео.
Беспроводные наушники белые.
Ось на цьому від...
У меня вот заказывали по бесплатному посреднику, я уже их проверял, они рабочие.
Ось на цьому відео, наприклад, я давно вже знімав його, і гучність достатньо таки нормальна. Так, давайте ще вам покажу налаштування. Які тут є налаштування. А, так, налаштування мережі. Тут до Wi-Fi, зрозуміло, підключаєтеся. Також можна підключитися до Bluetooth. Тут ви можете обрати налаштування мови та клавіатуру. Клавіатура одна і мова, українська, російська і так далі пішов список. Мов достатньо. А налаштування програм. Тут є різні програми.
Ось можна відкрити, видалити. В принципі, все так, як на телефоні. Якісь стандартні програми видалити не можна, тільки дані. Також можна скинути до заводських налаштувань все. Налаштування проектора, масштаб екрану тут можна зробити. Стоїть максимальний. Ось на даний момент. Далі проекцію можна відзеркалити, тобто, як вам потрібно. І налаштування екрану, тобто він може автоматично налаштовуватися, ось збились налаштування вже, і вручну можна підналаштувати. Плюс-мінус собі вирівняти, як я це вже зробив, але тільки що все збилося. Яскравість і колір, також можна додати яскравість, щоб ще було яскравіше, але, на жаль, це не допомагає при сонці, при денному освітленні. І також є налаштування режиму сну, через яку може відключитися проектор, якщо ви, наприклад, включаєте якийсь фільм чи щось, і щоб він у вас не працював цілу ніч, ви можете налаштувати і заснути. Також гучність і налаштування часу. У мене ось все налаштовано. І та сама інформація про нас. Ось такі налаштування в цьому проекторі. Також ви можете тут на головний екран додати ваші додатки. Також є файли. Тут всі файли, які у вас знаходяться на даному пристрої. Все як і на телефоні. Можна підключати H D M I і U S B сюди та виводити своє зображення. Так, в принципі, це мій перший проектор, тому там чогось поганого чи хорошого я не можу сказати, так як немає в мене з чим е, порівнювати. Але для звичайного перегляду там фільмів вдома, думаю, це непоганий варіант. І ще, що потрібно мати для цього проектору, це стіну чи полотно якесь, де ви будете це все, цей екран свій проєктувати, дивитися. Вам потрібно мати це На увазі це місце. І, звичайно, мінус проектора, що він видає такий невеличкий шум. Але з часом ви його перестанете, я думаю, помічати. Також можна до нього підключити колонку, і щоб зробити звук кращим. Так, ось ми зараз зробимо проєктування з айфону на проектор. Ось ви бачите, тобто я вже можу управляти, демонструвати екран смартфону свого. І ось ми можемо дивитися вже те, що дублювання телефону з телефону на екран. Як, якщо у вас залишились якісь питання по цьому проектору, чи може хочете щось запитати чи підсказати по ньому, пишіть свої коментарі під відео. Всім дякую за перегляд, всім удачі, бувайте!